Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати мариновані білі гриби. На півлітрову банку нам потрібно відварені білі гриби, два лаврових листа, десять перець горошком, дві духмяних, одна гвоздика, по одній чайній ложці цукру та солі, п'ятдесят мілілітрів оцту та кип'яток. На дно банки кидаємо лавровий лист, духмяний перець, перець горошком та гвоздику. Заповнюємо грибами, викидаємо сіль, цукор, оцет, доливаємо кип'ятком та накриваємо кришкою. Банки ставимо у каструлю, дно якої вкрите старим рушником, заливаємо водою та після закипання стерилізуємо півгодини. Банки витягуємо та закатуємо кришкою. Залишаємо до повного остигання. Ось, які вони вийшли. Смачного!